Я хочу від себе особисто і від виконкому сільської ради привітати також з відкриттям такого, як кажуть, визначного пункту у нашому селі. Це дійсності, як кажуть, є визначний день сьогодні, тому що, як кажуть, що би не робилося, то все на добро. Дай Боже, щоб в той гарний, як кажуть, день, в добрий час почати, щоб дійсності тут було багато клієнтів, щоб ти мала задоволення від тої роботи і, кажуть, на розширення тільки. <laughs> Гаразду в добрий час.
У нас ще є представник районної ради, так само він є координатор громадських організацій. Просимо сказати дещо, що наболіло, що ви думаєте, та що...
Що ще планується?
О, так, що планує.
Ну, що би хотілося, напевно, побажати, щоб то, що ви запланували, воно, як то кажуть, збулося, щоб дійсно процес розвитку громади знизу пішов <laughs> з Явори вверх,
Уверх.
Приклад брати.
щоб всі громади в нашому районі брали приклад з села Явора.
Ще й уверху.
Та є вже перший проєкт, ви поміняли вікна у 2011 році в школі вашої громадської організації. Потім ви там взяли гроші на пункт штучного запліднення.
Пункт штучного осіменіння.
Ну і тепер взяли кошти на відкриття такої кімнати надання побутових послуг.
Послуг з наданням майстер-класів для старшокласників, що Юля ще буде надавати старшокласникам
Та
Уроки.
так як уроки, як вчитися і, ну, так як направляючий профіль. От є дев'ятикласники, одинадцятикласники, вона вже може вона не хоче йти там працювати у желізнодорожній чи вчитися у желізнодорожній, а вона от вибере професію перукаря або модельєра, чи кого там, чи швачки, може їй буде краще.
ну, я
Особливо швачки не люблю. Вона не вилізу звідти.
би ще хотів, щоб побажати вам такого, щоб так Бог дав, щоб за 3-4 роки це пані Руслана своєю громадською організацією Агенція місцевого розвитку села Явора зробила асфальтову дорогу.
І все в бардаку.
Від Вісьмерки аж по Жовтневу. Так як роблять то в Польщі громадські організації.
Руслана, я через 3 роки тебе провірю.
Там ще трохи дерев'яно. LYLO MYKOLA буде тоді, як буде децентралізація влади.
Так, і тоді, щоб нас тут знов зібрали, і то вже буде такий проект дійсно для всіх. Бо
Якби були великі кошти, з великими коштами можеш зробити, ну а та малі вливи по 5 тисяч доларів, та.
всі починають з малого, розумієте, що вам дали раз, ви їх реалізували, дали другий раз, третій раз, ніхто не...
Ну, ясно.
<laughs> Так що всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Ми таки будемо підтримувати. Бачите, вийшло так, що навіть у Турції не вдалося у великому місті зробити таку перукарню, як вам вдалося в Яворі. Також Що би ще хотілося? Хотілося, щоб люди побільше гуртувалися, то в нас виходить тої гуртації хіба хватає для того, щоб відновити храм чи щось купити для храму. І то вже люди вже починають не дуже і на ту церкву давати гроші, а тут ще й війна. А бачите, а ви зуміли в такий тяжкий рік відкрити таку потрібну справу для мешканців свого села. Я думаю, що тут і сусідні села також будуть до вас заходити в гості.
Тим, що по дорозі, то так.
Так що щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую, що запросили.
Дякую, тому що ми вже, як кажу, працюємо вже, можна сказати, 5 років, з 2010 року.
Також треба подякувати пані Зоряні, вона, можливо, нема.
Ми, так. Так. Вона могла, ну як, вона хворіє. Вона була, може, і приїхала, вона хворіє. Це є безпосередній координатор даного проекту. Проект називається «Протидія торгівлі людьми шляхом міграції». І Катерина Арданян, вона є теж та як співкоординатор, але вона вже з вищою Швейцарську конфедерацію функціонує. І то вони, і ми їхніми грошима, нашими силами от втілили даний проект у життя. І я просто дякую всім однокласниці своїй Валі, що вона зуміла організувати, як то кажуть, і родину, і сусідів, ще комусь, бо треба було добре поробити, і воду провести, і каналізацію, і все, то треба було.
Ну,
Долучилися до тої справи. Вдячна всім. Голову запрошуємо на подальшу співпрацю.
дай Бог, дай Бог.
<laughs> І все, якщо будуть проекти, будемо далі, я думаю, працювати, тому що ну, у планах ще є одне, що, ну не знаю, до травня місяця побачимо, вони нам обіцяли, я написала мікропроект на фрезерний станок для ще одного майстра умільця Миколи.
Де конфедерація побільше давала гроші, хоч менше.
Він тут вікна, двері, меблі, от то, фактично, можна сказати, то не зроблено його
Ще не дороблено, але
Це
робота.
то не сталося.
Ну і двері, прошу дуже, то його також його робота.
спеціаліст, нічого, нічого.
Я кажу, хто чим міг, хто тим допомагали, як могли, так клали. Поклалася, щиро всім вдячна. А зараз запрошуємо на фуршетний стіл.